А ви теж вважаєте, що українська революція найскладніша тема на Н М Т? Тоді у мене є для вас лайфхаки, як швидко запам'ятати всі універсали. Отже, універсали були так: червень, липень, листопад. В червні У Ц Р самостійно проголошує автономію України. І так як У Ц Р є законодавчим органом, нам потрібен виконавчий, тобто міністерство, або на той час генеральний секретаріат, якого очолює Винниченко. Але перший універсал не сподобався тимчасовому уряду, тому вже в липні сюди приїжджає делегація від тимчасового уряду і проголошує тут другий універсал, в якому забороняє У Ц Р поширювати автономію України. І після цього наслідком універсалу стало повстання самостійників або полуботківців, які хотіли поширювати ідею автономії. А от з третім універсалом було найцікавіше, тому що тимчасовий уряд викликав Винниченка до Петербурга, а він приїхав саме в той день, коли до влади прийшли більшовики. І третій універсал вже був підписаний не з тимчасовим урядом, а з більшовиками. І найважливішим у цьому універсалі було те, що